Щастя без потерпілих на Волині палає сухостій. Один загинув, іншого судять. Смертельне ДТП на Ковальщині. Сканар прямо в розбірки. Сімейна драма, що дійшла до суду. Війна очима бійців. У Луцьку презентували фільм «35 днів оборони Торецька». Нововолинськ провів останню земну дорогу героя Андрія Манойла. Чин поховання відбувся на Алеї Слави Героїв. Свій вічний спочинок захисник знайшов на кладовищі у районі другої шахти. Нагадаємо, життя воїна обірвалося 20 серпня у наслідок отриманих поранень у лікарні міста Харків. На Ковальщині за минулу добу трапилося дві пожежі на відкритих територіях. Знову ж причиною займань припускають рятувальники стала необережність громадян з вогнем. Вогнеборці вкотре застерігають дотримуватися правил поводження з вогнем та не наражати себе та інших на небезпеку. Зокрема, пожежі сталися в ковальському районі, а саме в селі Стара Вижва. Там горіли чагарники та сухостій. І також в місті ковалі на вулиці Зелена. Там горіла суха трава. Рятувальникам оперативно вдалося ліквідувати пожежу. Потерпілих немає. Ймовірною причиною пожежі стала необережність громадян під час поводження з вогнем. Також закликаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки та не палити суху траву. Військовослужбовці Чопського загону викрили хитрощі трьох чоловіків, які намагалися у незаконний спосіб перетнути українсько-словацький кордон, щоб не викликати підозр у прикордонників, вони вдавали грибників. Неподалік села Оноківці трьох чоловіків у камуфляжному одязі, які прямували у бік словаччини, легковим автомобілем затримали оперативники. Двоє волинян і чернігівець намагалися ввести військовослужбовців в Оману і запевняли, що їдуть гриби. Втім, замість звичного для грибників. Приладдя вони мали з собою речі, які зазвичай використовують для незаконного перетину кордону. Зрештою, правопорушники зізналися, що ретельно готувалися до незаконної подорожі. Правопорушників доправили у прикордонний підрозділ. Тепер їм доведеться відповідати за це перед законом. Рішення у справі ухвалюватиме суд. Через ягодин хотіли провести пристрій для виявлення прослушки. Пасажирка рейсового автобуса намагалася ввести в Україну дорогий електронний прилад, ігноруючи обов'язок декларування та оподаткування імпорту. Під час ретельного огляду багажу пасажирів автобуса, який в'їжджав в Україну міжнародним сполученням спознані до Києва через ягодин, увагу правлівців боротьби з контрабандою та порушенням митних правил привернув невеличкий, але у Даростійкий кейс і не дарма, адже у ньому містилася дорога електроніка з аксесуарами. Її вартість понад мільйон гривень. Такий товар підлягає письмовому декларуванню на червоному коридорі з обов'язковою сплатою мита і ПДВ. І кастет носив, і крадіжку вчинив, та ще й у СЗЧ пішов. Волинянин постав перед судом за низку злочинів. Ще до мобілізації чоловіка спіймали серед вулиці з кастетом без належних дозволів. Так і почався кримінальний шлях обвинуваченого. Згодом волинянин вступив до лав Збройних сил України, та, схоже, щось пішло не за планом. Чоловік самовільно залишив частину та пішов, так би мовити, в люди. А зрештою опинився під вартою. У незаконному носії кастету, без передбаченого незаконного дозволу, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 263 кримінального кодексу України. Оскільки обвинувачений визнав свою вину, то дослідження доказів не проводилися, обмежилися лише допитом обвинуваченого, який повністю підтвердив обставини вчинення інкримінованого йому кримінального. Правопорушення встиг відмітитися волинянин із за крадіжкою, бо ж десь вдалося прибрати до рук чужий електроінструмент. Так і з'явилося ще одне кримінальне провадження. Кримінальне в якому підтримується обвинувачення трубоварно Волинської спеціальної прокуратури за частиною 4 статті Стоспетя КНК також вважає, що вона вихавка повністю доведена від кримінальному правопорушенню. Що підтверджено показаннями обвинуваченого, які надані безпосередньо з того своєї провини чоловік не заперечував. У суді повідомив про вчинене неабияк шкодує. Мовляв, зробив дурість, а наразі хоче виправитись. Я шкодую по на вашу честь і хотів би хотів би мати можливість вашу число, фінансово, працювачі близько. Зорі, я не нема можливість виплатити і дату шкоду потерпілими. Не буду в вашу честь, заперечувати чисть забираючи про контролі, таке я замінив, я тут стаю ці в своєму житті, за все потрібно розплачувати, справді. Она обвинувачення у справі наполягала, аби волинянину призначили покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі, що є фактично мінімальним терміном, передбаченим санкцією статті. Захисник у свою чергу підтримав прокурорів та запевнив, що його підзахисний висновки для себе вже зробив. Факти щиро Думаю, що судні учасники прокурора жодної. Скажімо, так підстав вважати, що це не є щире реха і те, що він дійсно бажає виправитися він підзахисний, штат стати на шлях виправлення, відшкодувати шкоду. Також враховуючи те, що він має постійне місце проживання, має міцні соціальні зв'язки. Крім цього, раніше жодного разу не притягувався до кримінальної відповідальності. Тому, враховуючи всі ці обставини, сторона захисту, все ж таки вважає, що Кожна особа повинна мати, скажімо, так, другий шанс. Зрештою, заслухавши сторони, суддя прямує до нарадчої кімнати. Уже за трохи оголошує обвинуваченого визнати винним та призначити покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Анна Рарохнеля Прокопчук, телеканал Аверс. Вугілля є, зарплати нема, а в'язнів кинули не по поняттях. Держпідприємство «Волиньвугілля» знову опинилось у центрі фінансового скандалу. Дрогобицька виправна колонія подалась до суду, вимагаючи від шахтарського гіганта виплатити майже 4 мільйони гривень. Йдеться про зарплати засудженим, котрих взяли працювати на шахту. Про те, що дрогобицькі в'язні працюватимуть замість гірників, домовились ще в січні минулого року. Колонія каже, що Волинь вугілля заборгувало понад 3 мільйони 700 тисяч гривень основного боргу. Ще понад 170 тисяч. Ч на бігло пені. Цей фінансовий спір розглядають у господарському суді Волині. Сьогодні мало бути підготовче засідання. Ні представники Дрогобицької виправної колонії, ні Волинь вугілля не з'явились. Три молодика спробували себе у новій справі і опинилися на лаві підсудних. Повновачмащенні виновечуються в тому, що вони приїхавши в місті місто Луцьк, вони здійснили розсилку наркотичних засобів через нову пошту близько 160, шістдесяти і посоді вони посилив вправили в повністю свою визнали. Підтвердили фактики були встановлені під час досудового розслідування. Вони всі повнолітні, Так. судимости раніше не було. Немає Жодного... всі повнолітні без судимості. Нормального життя вели до цього працювали. Так просто вирішили зробити. Двоє жителів міста Жашків Черкаської області та житель Київщини упродовж періоду з січня 24 по січень 25 року реалізовували метадон. Клієнтів шукали у чат-боті Телеграм. Наркобізнес був прибутковий, доки спритників не спіймали. Це Одному з обвинувачених, а саме організатору, крім торгівлі наркотичними засобами, закидали ще відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Метадон реалізовували по всій території України, створивши багаторівневу систему конспірації. Психотроп ретельно приховували у посилках із вживаним одягом. Згортки з метадоном фактично пришивали до тканини одягу і відправляли клієнтам. Затримати спільників вдалось на гарячому, якраз під час організації чергової відправки. При них було виявлено по 40 згортків із метадоном. Під час санкціонованого обшуку помешкання, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грам наркотичного засобу, метадон, канабіс та інші речові докази. Усе це було скеровано на відповідні експертизи. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку оцінюється у близько мільйон гривень. Лише за один день, 25-26 січня, за одну добу вони відправили понад 130 таких посилок. Затримали їх 26 січня цього року, і відтоді усі чоловіки перебували під вартою. Враховуючи те, що особи обвинувачуються у вчиненні 162 злочинів у сфері обігу наркотичних засобів у складі організованої групи, суд при постановленні ухвали про продовження строку запобіжного заходу у виді тримання під вартою не визначає розмір застави. Молодики проживали у урендованому помешканні у Луцьку. Саме там було виявлено понад 180 грам методону, півтори тисячі накладних про відправлення посилок, а також банки. Війські картки суд надав останнє слово перед винесенням вироку. Прошу вас вимірши. Це, це, це такі мої дії. Ми не сподобалися помилку свої. повністю визнали свою вину. і ми кримінального ...спеціального законодавства попросили не більше дві треті, тобто по вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Саме такий вирок почули троє обвинувачених від судді Луцького міськрайонного суду. Стало відомо, що наразі тривають інші провадження, розпочаті правоохоронцями в інших областях щодо цих фігурантів. Ольга Ганич, телеканал Аверс. Як саме спричинив смертельну аварію, не каже, але потерпілі горою стоять за водія вантажівки. Судили кермани Чафури, котра врізалась у легкову машину на Ковальщині. Нагадаємо, аварія сталася 13 жовтня минулого року біля села Волошки. За даними поліції, Фура та легковик їхали у попутному напрямку. Водій легкової машини повертав ліворуч. Чому керманич вантажівки? Допустив зіткнення з легковиком, він воліє не говорити. Його адвокат зауважує, що чоловік одразу став допомагати потерпілим і слідству. Він поступив як людина. Правильно було відшкодовано в повному обсязі і матеріальну і моральну допомогу і моральну допомогу в грошовому виразі та в інших е, немайнових діях, наприклад, там допомога кудись поїхати чи щось зробити. Це все було зроблено. Тобто е, має місце і щире каяття, має місце і сприяння розкриттю е, даного кримінального правопорушення. На жаль, водій автомобіля Форд через кілька днів помер у медзакладі від набряку головного мозку. Чоловік у суді розкаюється. Не хотів я такого робити, але що ж, як сталося, так сталося. І все, що сказав адвокат, я повністю підтримую. Потерпілі пасажирки легковика просять залишити підсудного на волі, дати йому іспитовий строк. Кажуть, жодних претензій до нього не мають. Ну суди, я хотіла б попросити, щоб ви не позбавляли його прав керування, так як ця людина неодноразово приїжджала, допомагала мені, все відшкодували і надалі хоче мені допомагати з реабілітацією, так як проходити, щоб ну, все, що його в сили, як для мене, робив і робив. Тобто ви також так, не примирилися, він з першого, має, першого дня був біля мене. Так, він ніяких до мене дуже гарно, лояльно вибачалася, людина неодноразова, він не хотів це скоїти. Ми все розуміємо. Якщо так можна виразити, примирилися з обвинуваченням? Да. Просив вибачення? Відразу. Суд першої інстанції присудив волинянину три роки із питового строку. Прокурори не проти, але кажуть, додаткове покарання мусить бути, себто позбавлення права керувати транспортними засобами. Можливо, лише звільнення від основного покарання, звільнення ж від додаткового покарання від положенням цієї норми не передбачено. Бути водієм фури то єдиний дохід підсудного, каже його адвокат. Ні, жодних інших доказів і жодного іншого джерела доходу немає. Саме завдяки цьому джерелу доходу, з врахуванням того, що він водій і водій з досить таким серйозним стажем, він працює і за рахунок цього він забезпечує і свою сім'ю, і надає матеріальну допомогу потерпілі, потерпілій стороні. Колегія апеляційного суду вирішує, чоловік буде на трирічному іспитовому терміні, але права сідати за кермо його таки позбавляють на один рік. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Під одним дахом 35 років, а зараз по різні сторони в суді подорожі, клятви, спільне життя. А тепер суд, звинувачення і слово домашнє насильство. Що ж було насправді кохання чи контроль? Якщо є якийсь яскравий приклад провокації і неповаги до. Чоловіка до батька своїх дітей це, напевно, найдраматичніша історія, яка є в цьому житті. 35 років сумішного життя. Вона колишня дружина, яка боїться заходити у власну хату і стверджує, що насилля було увесь час. А він чоловік, який називає себе жертвою провокацій, і вважає, що дружина діє під чиїмось впливом. У їхній історії поїздки на канари, штовхнина серед вулиці і побиті двері. Я не можу взагалі користуватися своєю власністю, тому що він фізично мені перешкоджає. І руйнує все в хаті, все побите, все, все поломане, все відкрите. замків практично немає, охорони немає, нічого немає, там перебувати нереально. Людина, яка прожила стільки часу, яка, якої рік тому назад поділене майно, яка хай простить моя нинішня офіційна дружина, з якої я ще в листопаді, яку я ще в листопаді віс на канари і спала зі мною в одному номері. Вона Систематично я її систематично гнобив в Турціях, в Єгиптах кругом. Але хто кому заподіяв шкоди, тепер розбирається суд. «24 квітня, черговий раз, коли я приїхала додому, він мене не допустив на ділянку. Бо вибіг з будинку, почав мене штовхати отак в лоб, в, лоб, в, лоб, в лоб. Витягнув мене на середину дороги. Є он свідок побачить. Люди зупинилися машини. Також ми надавали йому психологічний висновок. Якщо до психологічного стану теж талі Олександрівне, оскільки зараз після цієї події у нас. Вона... Нулася департамент управління смієї молоді щодо надання психологічної безкоштовної допомоги, як потерпілої від домашнього насильства, де така Допомога їй була надана. До зали запросили свідків, які могли б підтвердити або навпаки заперечити свою присутність на місці інциденту між колишнім подружжям. Уже теперішня дружина Ігора стверджує, що у день події чоловік зателефонував до неї із проханням забрати його із будинку. Разом за нею поїхав майстер, який згодом і ремонтував цей будинок. Самого конфлікту спойде не Проте, вже після свідчень теперішньої дружини, колишня мов би, налетіла на очевидицю. Що ви робили в моїй хаті, коли мене не допускав ваш чоловік на свою житлову площу? Що ви а що ви там робили? Ви чужа людина стороння? Їхалася. За коханням чоловіка? Ви він не був вашим чоловіком? Чи за виза? Ви задавайте питання. Ви, да, що ви робили в моїй хаті? Мене попросив чоловік. Що, що ви робили? Відповідь була надана. Попросив чоловік його забрати. Далі. Ще питання судді не сподобалася така імпульсивна поведінка. Тому протягом судового засідання неодноразово робив зауваження колишній дружині Ігоря. Це я ініціатор профліта. одразу до свідка хаті? що ви робите я просто спитала її, що вона робила. в моїй хаті просто я спитали не, ви просто не з наступним свідком. Була охорониця офісу плато, яка бачила події на власні очі. Проте у сторін виникли суперечності. У мене є протокол. Де немає ні свідків, ні е, цих понятих, нема нікого. Наталечко, стій, будь ласка, звідки ну ви ж мене бачили тут. А, ні, ж я вас бачив. Я просто чому ви не хотіли спуститися і підписати протокол якості свідка? Свої дії колишній чоловік пояснює наступним чином, коли біжала Наталя Олександрівна з криками, я не знав, що від неї чекати. Я мусив, я мусив. Я мусив, І словами не, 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 не реагував. Я мусив, я пробачаюся, мусив її це, без жодних ударів. Сторона захисту виступила зі своїми судженнями, але судді вони явно не до вподоби. Суд вважає свідчення адвокатки надто перекрученими. Насильство немає насильство. Насильство. Яке це насильство? Просто щоб уникнути конфлікту? Він Не він поясни, за що чим це зроблено. Не перекручувати. Він сказав, що він штовхав. Як а хати не можна. Екс подружжя вимагає справедливості. Він показує протоколи, вона розбиті замки. Але в залі суду правда у кожного своя, як каже колишній чоловік, двоє дорослих людей могли б усе обговорити між собою, проте вирішили вештатися по судах. Зрештою, суд виявився на боці пана Ігора. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Луцьку пройшов закритий показ фільму «35 днів оборони Торецька», знятий журналістом Юрієм Ботусовим. Стрічка розповідає про героїзм українських поліцейських під час оборонних боїв на фронті. А також унікальні кадри зіткнення в одній з будівель Торецька з ворожою групою 132-ї мотострілецької бригади збройних сил РФ під час 35-денного виходу на бойове завдання при температурі мінус 18 градусів. Фільм базується на розповіді заступника командира штурмового полку Сафарі з позивним ГРИЗ. А також спогадах про бої на Донеччині його побратимів. Вперше переглянути фільм прийшли ветерани Збройних сил України, ветерани поліції, бійці стрілецького батальйону, а також представники влади, духовенства та волонтерських організацій. Представники поліції підкреслили, що війна триває, і підрозділи поліції, зокрема стрілецькі батальйони, продовжують тримати оборону на фронті. Анна Рарох, Микола Гусар, телеканал Аверс. 32 другу річницю відзначає музей Волинської ікони як відділ Волинського краєзнавчого музею. До цієї дати для відвідувачів підготували унікальну експозицію Твори церковного сницарства 17 19 століття. Все це і царські врата найбільш оздоблювана частина іконостасної конструкції кожного із храмів. Православних. І слід сказати, що нашу виставку доповнюють і дерев'яна скульптура, кругла дерев'яна скульптура, і підсвічники, фрагменти іконостасів, оформлення ікон, і велике значне місце займають також картуші, обрамлення ікон, феретронів. Це процесійні двосторонні образи, які теж використовуються в облаштуванні храмів. Зокрема, на виставці представлені царські врата із Камінь Каширського району. Тут поєднується різьба по дереву і ажурне наскрізне на різьблення у верхній частині царських врат. На жаль, втрачена центральна колонка, яка кріпилась на, одніх, на одній із стулок царських врат, але все ж таки вони в хорошому стані бачимо з чотирьох євангелістів і сцена Благовіщення у центральній частині царських врат. Живописні зображення є пізнішими 19 століття. До слова на експозиції є цікавинки не лише з православних храмів, а й з Риму католицьких. Можна бачити і приклад дерев'яної круглої скульптури, зокрема, це чудові апостоли Петро, і Павло, святий Онуфрій, невідомий, святий і інші пам'ятки. На жаль, серед експонатів є комплекси, які збереглись не повністю, але вражають своєю красою. Рослинні орнаменти об'ємні, які характерні для 18 століття, постаті ангелів, наче вони танцюють. Кошики із квітами, які підтримують ангели, теж орнаменти не повторюються. Це є елементи бічного вівтаря. 18 століття, тож не пропустіть нагоду побачити всі унікальні церковні пам'ятки. Запрошуємо відвідати нашу виставку. Усіх небайдужих, усіх, хто цікавиться сакральним мистецтвом Волинського краю. Більше про експонати виставки у телепроєкті знайбільше в ефірі телеканалу Аверс 6 6-7 вересня. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для телеканалу Аверс. Такі маленькі, а вже майбутні зірки українського футболу у селі Забороль відбувся традиційний чемпіонат ДЮСШ США номер 4 із зміні футболу. За кубки змагалось 12 волинських команд. Це хлопці та дівчата 2017 року народження і молодші. Дівчата з команд турніру вдало ламали стереотип, що футбол суто чоловічий вид спорту. Я обрала футбол, тому що я побачила, як брат пішов на тренування, хотіла теж це. Розвиває увагу, все розвиває. Юні футболісти та футболістки змагалися за три кубки. Трішечки не вистачило для перемоги у бронзовому кубці команді Юніверс Футбол Тім. Поступились команді тю США No2 із Луцька. Я думаю, що ну, нам треба було уважніше грати в захисті, а так все добре. У нас дружня команда. І ми мишковились на перемогу. Переможцями срібного кубку стали футболісти з ДЮСШ номер 4 господарі турніру. Я займаюся два роки, чому саме футбол не знаю. Ну, вдалося перше місце. За третє місце Золотого Кубку команда Респект 1 боролась із футболістками з Амазонки. Не вдалося збити гола, бо я грав в защиті. Моя команда дуже добре грала, і ми виграли у третє місце. А золото золотого кубку вибороли футболісти першого складу Луцької Волині. Без подарунків і нагород не лишився ніхто. Про це подбали організатори змагань. Підтримую фонд палець департамент молоді спорту. До США чотири міста Луцька, ну і в принципі всі всі небайдужі. Що щоб діти були задоволені, щоб тренери подивились на, на, чим, на чим працювати в майбутньому? Ну і в принципі саме основне, щоб задоволення було для дітей. Наші дітки змагаються між собою і. Уже з таких юних років відчувають, що таке боротися за перемогу. Фонд Ігоря Палиця тільки разом з радістю долучився до такого турніру. Подаруємо сьогодні командам діячі, нагородну атрибутику для того, аби кожна дитина запам'ятала сьогоднішній день і, можливо, колись, дай Бог, щоб це було навіть через кілька років, згадувало, як. Колись була війна, а вони з незламним духом змагалися між собою за перемогою в футбольному турнірі. Віра Шевчук, Мирослав Потимчук із села Забороль, телеканал Аверс.